Сьогодні 27 листопада, розпаковка з АТБ. Зараз покажу, що я купила. Так, взяла отаку стевію. Вчора прочитала коментар. Дякую. Зараз на неї дуже приємна ціна. 85 гривень і 40 копійок до 2 грудня. Взяла 4 упаковки. Так, взяла коту корм. Взяла вомер. Він також на акції. Так, де воно? Цей вомер? Ай. По 300 гривень. 299,90 за кілограм. Оце на 85 гривень. Так. Ой. Взяла отакий цукрозамінник ще. Хай буде. По 59,90 також на нього акція. Бо перед цим він був щось більше 70 гривень. Це самі звичайні яйця. 10 штук. Яйця в АТБ зараз по 64 гривні 50 копійок. Це за десяток. Так, на акції також отакі йогурти Молокія. 8% 30 гривень 90 копійок. А отакий дешевше. Тут жирність 1,6 по 25,90. Оце такого можна з'їсти цілу банку спокійно. Цей з такою жирністю вже ж, звичайно, менше. Так, і взяла це, закинув в морозилку. Так, чисто на всяк випадок. Також зараз на акції ягідна суміш, бо влітку я нічого не заморозила. Тому немає. А взимку, може, колись там чи в пиріг якийсь додати, да? Чи в сир кисломолочний, буде прекрасно. Так, ягідна суміш 400 грам, 75 гривень 90 копійок. Також це воно на акції. Зараз закину в морозилку, щоб не розтануло. Так що такі доволі непогані акції. Це до 2 грудня. Так, зараз гляну, можливо, тут ще щось цікаве. Так. Ай, забула купити каву. Зараз і моя кава на акції 190 гривень 90 копійок. І забула про неї. Да. Знижка на стевію 43%. Доволі непогано. І та, що в рожевому пакуванні, ціну не пам'ятаю, але теж трішки дешевше звичайної ціни. Так що так. Начебто все показала. Ще я вітаміни купила для волосся Альпента. Дві пластинки. Майже 400 гривень. Дуже сподіваюся на цей засіб. Раніше його ніколи не пробувала. Це вперше. Ціна також така. 1700 гривень за 12 ампул. Ну, це один курс, як написано, що прям чудо якесь чудне. Ну, дізнаємося. Час покаже, да?
Так що так, бо в мене і стрес був величенький восени, і ото після того в мене, дивлюся, так потрішку випадає волосся, тому треба щось робити. Та й взагалі в мене кожну зиму, там весну, осінь, завжди якась єрунда з волоссям. А, ще спробувала ж оцей журавлиновий соус. Я чомусь думала, що він буде кислий. Чому й взяла? Журавлиновий, значить кислий. Він просто солодкий, як один цукор. Так що так. Єрунда. Не сподобався. З м'ясом таке незрозуміло, наче їсиш м'ясо з варенням. От таке в мене. Таке в мене відчуття. Чомусь думала, буде кисленький, буде навпаки круто, бо я люблю кислі соуси. Кислі там, гостренькі. Мені таке подобається.